Насправді дуже багато всього було. Було багато турів, було багато концертів, було багато знайомих. Але важливо те, що для мене все основне, що попереду тут. Що є багато планів, і оце от радує, що треба вставати, робити щось далі, рухатися вперед, далі, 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 далі. Це більш куди приємніша річ. І цей тур, він особливий в тому плані, що цього року не буде звичних для нас міст, не буде Луганська, не буде Донецька, не буде Сімферополя, там, не буде Севастополя. І приїжджаєш з тими краями, все одно якби згадуєш попередніх шість турів, та, що, на жаль, цього разу такого немає. В рамках цього туру у нас був один такий перерва невеличка. Декілька днів назад ми мали можливість поїхати провідати наших друзів на передову. От, можна сказати, що майже до самого аеропорту. Подарували їм ще один джип, завезли багато різного роду потрібних речей. От, і так от їх трошки підзарядили <laughs> позитивом. І далі поїхали їхати від міста до міста. То сьогодні війна зайшла майже в кожну оселю українця. В когось є, воюють рідні, в когось друзі, в когось там брати, в когось батьки, в когось е, сестри. От, і це можна все заперечувати, але воно, коли воно стосується тебе особисто, ти не можеш це оминути.